Машину я новесеньку купив. Ха-ха-ха. Сусідам у дворі сі похвалив. Ну, коротше. В салоні пахне й фарба сі блищить. Сусід не каже ніц, лиш курить і мовчить. А зранку я виходжу і на коліна впав. Хтось по машині цвічком три букви написав. І фари дві подрапав, люстерко відломив. Сусід сі, певно, втішив, а я ще зажурив. Ой, сів я коло своєї ластівки і чуть не плачу. Але тут надійшов швагер та й каже: не журися, не ти перший. Є тут Славік Благий у Коломиї. Він з пацанами таке чуде. Ну, короче, слухай. У місті Коломия контора є одна. Вона ся називає Благий і компанія. У хлопців інструменти і руки золоті. Машину не впізнаєш всього за кілька днів. Авто відполірують і вм'ятин як не було. Обклеють, зашпаклюють капот і навіть шкло. Хімчистка і електрик, короче, тут є все. І знову у тебе буде новесеньке авто. Дабі-дабі-дабі, Благий і компанія.